Полковнику Володимиру Баштовому, начальнику відділу автомобільної та бронетанкової техніки, логістики Головного управління внутрішніх військ. Неправильно сказав.
Неправильно.
А як правильно сказати, пане?
Заступнику начальника логістики.
Заступник начальника. Ну, будете в ці хвилини начальником, потім як вийдете, <laughs> знову будете заступником начальника. Найтяжче, що є в нашій роботі, читати загиблих. Сьогодні в моїй Чернівці рідні, де я виростав, 14 трун привезли. Жінки кричать там під частиною. Навіщо наші хлопці гинуть? Навіщо гинуть наші хлопці? І питаю вас не як полковника, як людину. Навіщо вони там гинуть?
Навіщо гинуть хлопці, це питання ми повинні задавати не до мене. А хлопці гинуть тому, що я можу відповісти тому що вони виконують свій військовий обов'язок, свої обов'язки служби і свій обов'язок перед державою як громадянина, як військовослужбовця і як простої людини,
Да, ну це є відповідь, насправді, яку треба прийняти.
члена нашого суспільства.
У нас один з громадських активістів, який був в цій студії, ще коли все починалося, він сказав про те, що наші солдати захищають не просто батьківщину, вони захищають наш цивілізаційний вибір. А наш цивілізаційний вибір полягає в тому, щоб бути і залишатися вільними відповідальними громадянами за свою країну, за свою армію, яку ми в тому числі довели до того стану, в якому вона існує. Ми маємо інформацію про те, що громадяни України зібрали лише на Збройні сили майже 132 мільйони гривень, а на Національну гвардію.
Для потреб Національної гвардії наші громадяни України зібрали набагато меншу суму. Це близько на сьогоднішній день 1 мільйон 780 тисяч гривень.
Що можна купити за ці гроші?
Військові частини внутрішніх Національної гвардії, колишніх внутрішніх військ, вже здійснили придбання на цю суму, перш за все, те, що необхідно нашому особовому складу для успішного виконання завдань. Це засоби захисту особового складу, бронежилети 4 класу захисту, шоломи протикульові, це форма одягу польова, як комплект форми одягу від головного убора, закінчуючи костюмом, далі взуття, плащ-намети, плащ-палатки, котелки, фляги і да, все, що необхідно для діяльності і виконання завдань військовослужбовцям в відриві від пункту постійної дислокації, проще кажучи.
Угу. Ну і так далі, все ж. А якби не було цих грошей, що б вони їли, що б вони вбиралися? Що таке, між іншим, людям треба пояснити бронежилет 4 класу захисту?
Бронежилет 4 класу захисту, я відповім на перше питання, він забезпечує захист особи від кулі АКМ, Від легкої, правда, кулі АКМ. АКМ відрізняється легка куля і більш тяжча. Від кулі СВД, теж, звичайно, да, снайперської гвинтівки Дегтярьова, від АК-74 5,45, ну, я сказав, АКМ 7,62 калібр, СВД 7,62 калібр, легка пуля з сталевим наконечником.
Це снайперська гвинтівка Дегтярьова.
От захищає від основні ділянки тіла, це верхню частину тіла, від враження кулями, осколками і іншими вибуховими і вражаючими пристроями.
Я хотів запитати вас, якщо можна, і це не є, якщо це не є, очевидно, військової таємниці, як розподіляється функція між, власне, регулярною армією, між Збройними силами, між Національною гвардією, Службою безпеки України, можливо, там ще є якісь підрозділи, про яких ми не знаємо, хто за що відповідає, як вони між собою взаємодіють?
Ви маєте на увазі в ході проведення антитерористичної операції.
В ході війни, яку нам нав'язала Російська Федерація, от я так скажу, із застосуванням терористичних загонів, живих щитів, важкого озброєння і так далі.
Ну, що стосується ходу проведення антитерористичної операції, я хотів би, щоб вам коментували фахівці, які там залучені, які кожного дня на передовій і виконують ці завдання. Одне, що можу сказати, як не стороння людина, що ми спільно діємо, що правоохоронні органи Міністерства внутрішніх справ, що військовослужбовці Національної гвардії, що військовослужбовці Збройних сил України, військовослужбовці або співробітники Служби безпеки України, навіть блокпости, на яких ми несемо службу, вони складаються із формувань, із об'єднаних формувань цих військових формувань, які ви перерахували.
А координація, насмілюся запитати, на рівні Генерального штабу відбувається?
Координація призначена на рівні керівника АТО.
Чи на рівні там команди?
Керівник АТО.
А хто у нас керує АТО?
Ну, будь ласка, ця інформація доступна, ви це все знаєте, я не буду коментувати.
Ні, я не знаю насправді. Я ніяк не можу зрозуміти, де там хто. Я знаю, що існує Селезньов, я знаю, що існує Тимчук, а хто є командувач цієї всієї операції, я не маю зеленого поняття.
Ну, керівником АТО призначена Служба безпеки України.
Ну, тобто генерал Крутов, правильно, Василь Васильович?
Да.
Ну так, да, мав таку підозру. Скажіть, будь ласка, а які проблеми є в тому, щоб доправляти ті речі, про які ви говорили, та, безпосередньо на місце проведення антитерористичної операції?
Серед підрозділів і забезпечення, і в структурі Національної гвардії України проблеми в швидкому переміщенні матеріально-технічних засобів з баз зберігання, від поставщиків, від пункту, де вони отримуються, до місця проведення АТО ми не відчуваємо певних проблем. У нас система логістики або перевезення здійснюється безперервно. У нас кожної хвилини рухається транспортний засіб або декілька транспортних засобів, колона, як залізнична, як автомобільна, так і авіаційний транспорт ми використовуємо для безперервного доставки матеріально-технічних засобів до так називаємо передової лінії або до учасників антитерористичної операції.
Скажіть, будь ласка, пане полковнику, можливо, ви можете пролити світло на це питання. Наскільки є вирогідним, може не вирогідним, це точно буде, що всім, хто бере участь у цій війні, буде надано статус учасників бойових дій? Хто це вирішує, перш за все? Верховна Рада, президент, який є верховним головнокомандуючим, керівництво АТО? Цивільній людині важко це зрозуміти.
Статус учасника бойових дій передбачений законом України про соціальний захист військовослужбовців і про соціальний захист учасників, так, вибачте,
Бойових дій можна?
про соціальний захист учасників бойових дій. Учасники бойових дій визначені у нас розпорядчими документами Кабінету міністрів і визначено, що весь особовий склад, який залучається до антитерористичної операції, буде визнаний учасниками бойових дій, незважаючи, що це будуть чи військовослужбовці строкової служби, чи це будуть прапорщики, офіцери, чи це буде цивільні службовці, які залучаються до участі в цій операції.
Я хочу, з вашої ласки, нашим глядачам показати деякі речі, які надійшли на озброєння чи на екіпірування, якщо можна так сказати, Збройних сил України. Можливо, такі речі потрібні і в Національній гвардії. Я попрошу вас, якщо це можливо, і ви вважаєте себе фахівцем, просто людям показати, розказати, що це таке і наскільки воно важливе. Ну, от, наприклад, у нас є інформація про прилад нічного бачення, який називається БІК-25.
Да, прилад нічного бачення це прийшов на заміну застарілим, які використовувалися за часів Радянського Союзу. На озброєнні стояли як в Збройних силах, так і Національної гвардії інфрачервоного ізлучення бінокля Б-8. Це прилад забезпечує спостереження в умовах недостатньої видимості і Він забезпечує визначення особи як фізичної, так і механічної, яка наближається до охороняємого об'єкта або до спостерігаючого. Дуже сучасна технологія.
А вона українського виробництва чи за кордон?
Ні, воно іноземного виробництва, да.
Потім є така штука, я не знаю, що це таке, називається Діполь 209.
Діполь.
Оце він на нашому екрані. Це окуляри нічного бачення.
Да, це теж прилад нічного бачення.
Дякую, що пояснили.
Він дуже зручний в використанні, може використовуватися як на шоломі, так і безпосередньо на обличчі військовослужбовця чи особи, яка здійснює спостереження. Комплектуються додатковими функціями, як насадками для збільшення, приближення. Надійний в нічний час і практичний як в умовах польових, так і при штурмі якихось споруд, якихось закритих приміщень, в умовах навіть в умовах задимленості чи туману він має достатній ефект.
З недостатнім рівнем. Є також такі штуки, надійшли на озброєння, на оснащення Збройних сил. Такі, вони називаються тепловізори і далекоміри. Ну, тепловізор, наскільки я розумію, це Recon М18, якщо можна, покажіть його. А я запитаю пана полковника про те, на озброєнні Національної гвардії є такі штуки чи? Так?
Да, є такі прилади у нас на озброєнні, вони активно навіть застосовуються зараз під час проведення антитерористичної операції, теж забезпечують спостереження.
І далекомір, якщо можна відразу, покажіть.
Теж застосовується для визначення об'єкта як фізичного, так і механічного, який ізлучає якусь енергію, чи теплову, чи світлову, і приближається до об'єкта, який здійснює спостереження.
Пане Володимире, я правильно розумію, що сьогодні Національна гвардія – це з одного боку професійні треновані люди, контрактники, з другого боку це ті, які прийшли по призову, а з третього боку це люди, які добровільно зголосилися включитися в бойову діяльність, які раніше брали участь в сотнях самооборони Майдану.
Да.
Це так чи не так?
Ну, не, цей факт має місце, це так. Люди, які, ви сказали, перша, друга категорія, це ми зрозуміли, до третьої категорії це служба в резерві. Згідно указу президента, да, указ президента про службу в резерві, раніше було внутрішніх військ, зараз Національної гвардії.
Резерву?
До речі, ця служба започаткована із передових європейських і далеких американських країн. Там практикується
Вони набагато ближче, ніж може здатися. Так.
така служба в резерві, коли громадяни, перебуваючи в запасі, можуть призиватися для проходження зборів, для участі в якихось заходах на певний період часу до 3 місяців. До цієї категорії у нас зараз залучаються не тільки представники Майдану, дуже велика частка свідомих громадян, які за покликанням серця прийшли на вербувальні пункти, створені в Національній гвардії, записалися добровольцями, пройшли відповідні курси підготовки в оволодінні зброєю, навиками ведення бою і виконують завдання служби.
А як вони пописалися взагалі сотні самооборони, які увійшли до Національної гвардії? Позитивно, негативно? З якого боку вони себе зарекомендували? З позитивного, з негативного?
Ця категорія громадян, про яку ми ведемо мову, резервісти, відрізняються високим моральним духом.
Угу.
Їм не треба якісь додаткові слова
За родину, за Сталіна, так?
агітаційні, да, щодо необхідності чи важливості виконання завдання. Вони патріотично настроєні і горять тим, щоб захистити свою вітчизну, виконати свій обов'язок громадянина. Тому вони в колективі, в такому колективі, а цими якостями не відрізняються наші військовослужбовці, але військовослужбовці до цього періоду повинні дійти шляхом проведення виховної роботи, формування готовності до виконання завдань.
Угу. Я зрозумів.
Тому суттєвих проблем і, як кажуть, встановлення їх в колективі чи вливання в колективі не відбулося. І от на сьогоднішній день, я ще раз підкреслюю, разом на блокпостах несуть службу як офіцери, як прапорщики, як солдати, і так і громадяни України призвані для проходження служби в резерві. Вони перебувають в одних умовах, як кажуть в армії, харчуються з одного, ну, я так візуально, я алегорично кажу, харчуються з одного котілка, але харчування у них одне, забезпечення їх одне, норми у них одні і діють вони разом.
Я зрозумів, так. Да. Я тоді не можу пояснити собі дві прості речі. Перше полягає в тому, що до нас приходять, звертаються, дзвонять, не всіх ми показуємо в прямому ефірі, бійці, командири цих підрозділів, які кажуть, нічого нема, Ситуація з постачанням є катастрофічна, нема що їсти, нема чим стріляти, немає шоломів, немає бронежилетів. А друге питання, яке з цього випливає, якби я вас запитав, яка є найбільш нагальна проблема, от ви бачите, з постачанням до конкретної військової частини, припустимо, перша рота першого батальйону, умовно кажучи, друга рота другого батальйону, якась одна. Чому питаю? Тому що ми 2 липня будемо проводити на стадіоні «Оболонь» благодійний футбольний матч зірки телевізійні проти ветеранів київського «Динамо». І зберемо там якісь копійчину на Національну гвардію, наприклад, да? І просто в конкретну частину передамо на конкретне задоволення конкретної проблеми. Нехай це будуть, я не знаю, саперні лопатки, чи плащ-палатки, чи шнурки, чи берці, що-небудь.
Давайте я відповім на першу частину вашого питання, потім на другу і на третю.
Будьте такі ласкаві. Угу. А там же треба, от я мастак, да.
Да.
Мозги запудрить. <laughs>
Ну, по-перше, суттєвих проблем з забезпеченням, суттєвих, якщо казати ведення активної фази антитерористичної операції, я впевнено вам скажу, що немає суттєвих таких проблем, які впливають на якість її проведення. Що стосується розмов, що голі, босі, не накормлені, це не відповідає дійсності. Згідно наказу міністра, і навіть не наказу міністра, ми всі являємося і як кожен офіцер батьком для солдата, ми маємо своїх дітей, і наші діти теж там служать. Не жоден військовослужбовець внутрішніх, жоден військовослужбовець, будь то діючий, будь то з числа резервістів, не залучається до АТО без засобів захисту.
Ваші служать, діти депутатів не служать.
Да, їхній стан у нас, ми всі хочуть, щоб це були нові сьогодні з виробництва, самі сучасні, але в нас на озброєнні перебувають і старі засоби, але які перебувають на озброєнні. Це навіть же той радянських часів жилет захисний тяжолий ЖЗТ 10 кілограмів, але він теж тримає кулю 7,62 СВД, тому він захищає бійця. Да, він не має такого зовнішнього вигляду. От проблема полягає в тому, що наше вітчизняне виробництво цих захистів, засобів захисту неспроможне в короткий термін забезпечити всю нашу потребу.
Угу.
У нас є можливість розрахуватися, але немає виробництва достатньої кількості.
Да, зрозуміло. Так на яку потребу ви би порадили нам? Якої частини?
Якої частини у нас практично кожного дня здійснюється або ротація, або бувають по черзі підрозділи. От на Петрівцях у нас зараз формується третій батальйон резервістів Національної гвардії.
Тобто ваша порада на третій батальйон вільних піти.
Да, резервістів, можете долучитися до забезпечення цього третього батальйону.
Угу.
До речі, цей третій батальйон брав вже участь у діях, він вийшов достойно з зони АТО.
Ага. Там якийсь командир же ж є.
Да, Семенченко, Семен, командир цього третього батальйону, да, ви відомий вам.
Ага, ну да, собственно говоря, да.
Да, інформую.
Дуже добре, дякую вам сердечно, пане полковнику. Сподіваюся, що дві правди у нас зійдуться кінець кінцем в одну правду. Та, і ми замість туманної картинки отримуємо ясну перспективу. А ясна перспектива одна – ми переможемо. Тому що з нами Бог і Україна, ну і також Національна гвардія. Дякую вам сердечно.